Перша посада – це стрілець стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. Тоді більшість з нас це були вчорашні цивільні, тому робота у нас була в основному це блокпости та охорона всіляких об'єктів. За місяць після цього батальйон в повному складі вирушив на Миколаївщину. Там уже пішло те, що от зараз таке основне буденне знайоме. Окопи, бліндажі, вовчики, СПшки. Потім ми просувалися вже в Херсонську область. Останні наші позиції там – це біля населеного пункту Олександрівка, власне, недалеко від самого Херсона. Було лячно, особливо, коли десь щось недалеко бахало, якісь обстріли, щось прилітало на територію місця розташування, де ми знаходились. Іноді навіть в спокійний недільний день, коли по всім, по всьому Києву була комендантська година, ми були на блокпосту, там буквально менше ніж сотні метрів ціла касета града лягла. Ми тоді з побратимом дуже швиденько опинилися в окопі, я навіть не знаю, як це вийшло. І з більш цікавого, що пам'ятаю, це друга наша кампанія, виїзд на Слобожанщину. Ми тоді з побратимом робили всякі розвідувальні вильоти на дроні. Багато чого цікавого бачили. Іноді навіть працювали, коригували вогонь наших вогневих засобів по місцям розташування противника та місцям зберігання зброї противника. Коли я був на відновленні навесні з батальйоном, я навіть встиг отримати запрошення на пару виступів. Один захід сам організував, прибуток з якого потім направив на те, щоб ми відремонтували наш автотранспорт. Музикою професійною я займаюся з дві тисячі сьомого року, з кінця дві тисячі сьомого року. Саме тоді я почав отримувати гонорари за свої виступи. І трошки пізніше, вже в дві тисячі восьмому, моя музика почала видаватися і продаватися, за те, що, за що я теж почав отримувати гроші. Але основний напрямок моєї діяльності – це завжди була організація заходів від маленьких якихось вечірок і концертів до музичних фестивалів на кілька тисяч людей. Є у мене поки що єдиний вокальний і, можна сказати, не електронний твір. Це пісня називається «Солдати з України». Я свого часу цікавився югославським конфліктом, особливо війною за незалежність Хорватії, це дев'яносто перший — дев'яносто п'ятий роки. І коли почалося повномасштабне російське вторгнення, початок Великої війни, я бачив багато паралелей з тим, що відбувалось там. В принципі, хорвати захищались від противника, що мав досить велику перевагу над ними, як по техніці, так і по живій силі.
Е, Як у нас, так і у них на початку е, все почалося досить цікаво зі збиття двох літаків. І в той час е, один хорватський хлопак, е, що пішов служити добровольцем, е, він також був музикантом, е, е, заспівав одну патріотичну пісню, вона називається «Бойна Чавоглаве», бійці з Чавоглава. Він заснував музичну групу, ця група досі існує в Хорватії. Ця пісня дуже сподобалася свого часу мені, я її переклав і переспівав.